Як відбирали проби на басовому куті? Хто з мешканців Рівненщини представить державу на іграх нескорених? Якою запам'яталась гра Вереса проти Епіцентра? Про це й не тільки дивіться далі у випуску місцевих новин. Вітаю! Рівненщина продовжує втрачати захисників. 31 травня під час виконання бойового завдання в результаті атаки ворожих БПЛА в Донецькій області загинув 31-річний Андрій Панасюк, уродженець села Дерев'янче, що на Острожчині. Здолбунівська громада завтра попрощається із героєм із села Глинськ. Василю Нечипоруку був 51. А на головному майдані обласного центру рівняни віддадуть шану полеглому бійцю Андрію Токарчуку. 22 травня чоловік отримав важке поранення на Донецькому напрямку, а 31 травня серце 49-річного захисника перестало битися. Вічна пам'ять героям. Тиждень розпочався у Рівному зі скорботної новини. На Майдані Незалежності в обласному центрі попрощалися із полеглим на війні захисником Андрієм Баюном. 48-річний стрілець-санітар загинув під час виконання бойового завдання у Луганській області. На прощання із військовим побували наші журналісти.
До рідного міста повернувся на щиті рівненський військовослужбовець Андрій Баюн. 48-річний стрілець-санітар загинув 25 травня під час штурмових дій при виконанні бойового завдання на Луганському напрямку. На прощання з героєм прийшли рідні та друзі, знайомі родини та сусіди. Усі вони залишили теплі спогади про чоловіка та його людські якості.
Чесний, відвертий, свідомий.
Проста людина,
Проста людина, да. Прийшла повістка, пішов воювати.
відповідальний.
Мого брата жінки, двоюрідний брат, ну, якби. Його мама родом з нашого села. Хоронять його в нашому селі.
Андрій Баюн навчався у 25-й рівненській школі, потім відслужив в армії і тривалий час працював водієм. Вже під час повномасштабного вторгнення чоловік приєднався до захисту країни і гідно виконував військовий обов'язок.
Він був добрим сусідом, відповідальним. Він залишився один син у матері, і його сестра трагічно загинула у 2001 році. Працював він будівельником. Коли прийшла повістка, пішов у воєнкомат. І так, на жаль, загинув.
Поховали Андрія Баюна на кладовищі у селі Углище Рівненського району. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Черговий випадок кермування у стані сп'яніння зафіксували поліцейські. Сьогодні зранку патрульний повертався із нічної зміни, його увагу привернув автомобіль «Hyundai». Автівку водило дорогою, тому поліцейський вирішив простежити за нею. Думав, можливо, водію стало зле або той перебуває у стані сп'яніння. За декілька хвилин автомобіль повернув ліворуч і в'їхав у припарковане авто. Інспектор одразу зателефонував на 102 і до приїзду екіпажу був поряд із керманичем, аби той не залишив місце ДТП. Поліцейські, які приїхали, помітили у 52-річного водія ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд за допомогою алкотестера. Результат – 2,95 проміле. На керманича склали адмінматеріали та відсторонили від керування. На озері Басів Кут у Рівному провели перші у цьому сезоні дослідження стану води. Проби фахівці Центру контролю та профілактики хвороб відбирають щороку, аби встановити, чи є водойма придатною для купання. У якому стані Басів Кут зустрічає нове літо, розкажуть наші журналісти.
Вже звично на початку купального сезону працівники Центру контролю та профілактики хвороб проводять дослідження стану води. У Рівному фахівці відібрали перші проби на озері Басівкут. Точками забору для лабораторного аналізу традиційно є вхід у водойму, її середина та вихід. Завдяки дослідженням у трьох різних місцях можна оцінити, звідки надходить потенційне забруднення.
З батометром відбираємо проби і стерильний посуд на бак дослідження переливаємо, і на хім, і на санітарно-хімічні показники окремо беремо посуд, і на паразитологічні.
У попередні роки купатися в Басовому куті не рекомендували. Щораз вода не відповідала нормам за тими чи іншими показниками. В окремі періоди тут виявляли цисти лямблій та кишкову паличку. Завідувач відділу моніторингу та реагування на небезпеки Сергій Бернацький каже, що позитивних змін цьогоріч не очікують.
Вода в Басовому куті стабільно недобра. І говорити там, що вона коли була так взяти, що вона хороша, я так не скажу. Якщо оцінити по санітарно-хімічним показникам, вона за минулий рік, не тільки минулий рік, а останні 5 років вона стабільно не відповідає.
Попри те, що перші дослідження стану води в озері стануть відомі ближче до кінця тижня, деякі рівняни вже відкрили купальний сезон. За словами фахівців, купання у Басовому куті не несе небезпеки здоров'ю людини, однак в жодному разі не можна ковтати цю воду.
Безпосередньо, якщо там, наприклад, цистолямблії нема, а ті показники, які я зазначив, це означає, що вона недостатньо хороша. Прямого ризику, але задуматися і оцінити, що вона може бути нести певні ризики, про це вона якраз свідчить.
Температура води у Басовому куті наразі становить плюс 21 градус. У перший понеділок літа комунальники вирівняли пісок на пляжі, обладнали душ та питні фонтанчики. Раніше рятувальники обстежили дно водойми та прибрали сміття. Вчергове відпочивальникам нагадали про дотримання правил безпеки на воді і закликали купатися лише у пристосованих для цього місцях.
Що в нас в Рівненській області вже Відкрито 14 пляжів, це по наших нормах, де вони готові до прийому купальників. Там виставлені рятувальні пости, визначені місця, перевірено дно, там, де можна купатися.
Від початку цього року на водоймах Рівненщини потонуло 10 людей. Найбільш небезпечними для купання, за словами рятувальників, є річки Горинь, Случ та Стир, де трапляються круговерті, так звані водяні вири, які можуть потягнути людину на дно. Микола Брешицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Сарненському районі поліцейські викрили зловмисника на угоні авто. Вчора близько 12-ї до правоохоронців надійшло повідомлення від жительки села Масевичі. Уночі із господарства її батька хтось викрав автомобіль «Пежо Партнер». Поліцейські розпочали пошуки фургона і вже за кілька годин виявили його на подвір'ї односельчанина потерпілої. Під час спілкування той у скоєному зізнався, проте чому так вчинив, пояснити не зміг, бо перебував у стані алкогольного сп'яніння. Відомо, що автомобіль був не зачинений, а ключ у замку запалювання. Слідчі вирішують питання про повідомлення 34-річному жителю Сарненського району про підозру. Чоловік раніше у поле зору правоохоронців не потрапляв. Максимальне покарання передбачене санкцією статті до 5 років за ґратами. На Рівненщині з початку року інспектори Укртрансбезпеки перевірили 3111 транспортних засобів. На чверть автівок склали акти, за якими водії мають сплатити бюджету майже 5,5 мільйонів гривень. Також складено 26 актів на вантажівки, які не дотримувалися габаритно-вагових параметрів. За перевищення ваги водії зобов'язані сплатити 331 тисячу гривень. З відбору до збірної України, яка представлятиме державу на іграх нескорених 2025, повернулись ветерани з Рівненщини. Від 31 травня по 2 червня у Києві відбулись всеукраїнські змагання за місце у збірній. Детальніше у наступному сюжеті.
У Рівненській ОДА зустріли ветеранів, які приїхали з відбору на ігри нескорених. Національний відбір проходив за класичними видами спорту, а саме баскетбол на кріслах колісних, велоспорт веслування на тренажерах, волейбол сидячи, легка атлетика, паверліфтинг, плавання, стрільба з лука та настільний теніс. Участь узяли 20 ветеранів з Рівненщини та обласного центру.
Рівняни поїхали, здобули, мають чудові результати. Ми як область ставимо собі задачу просту – підтримувати фінансово, матеріально, покращення матеріально-технічної бази. Насправді наші кейси підтримки спорту і вже мають непогане визнання на рівні держави, оскільки готові інші області ділитись досвідом. Тому це пріоритет, який якраз зародився від самої ініціативи ветеранів. Наша ж задача дуже проста – підтримати, масштабувати.
Цьогоріч участь у відбірковому етапі взяла рекордна кількість учасників. Рівненщина на цьому етапі завоювала 16 медалей – 9 золотих, 5 срібних та 2 бронзові. Одним із тих, хто брав участь у відборі, був Сергій Пандрак, доброволець батальйону «Айдар». Чоловік вже 7 років поспіль бере участь у змаганнях.
Я 7 років підряд, коли їду на Інвіктус, основний вид – це у мене плавання. Тобто 4 дистанції, 50 метрів вільний стиль, спина брас і 100 метрів вільний стиль. Я грав в баскетбол на візках і в команді своїй я зайняв перше місце. Наш Назар грав в команді другий, зайняв друге місце. Назар Тимочко, на жаль, його немає, він машину добирається з сім'єю. І я грав в команді 12 команд, волейбол сидячи. В своїй команді нас було два рівняни, я і підполковник Дарело Валера, він постійно теж їздить на Інвіктус. Ми зайняли перше місце. Ось такі медалі отримують всі учасники, які приїхали на змагання. Бачите, ось такі медалі, так вони іменні. Раніше на Інвіктусі давали медалі і за перше, за друге, третє місце. Тобто, але чомусь там 3 роки тому назад вони відійшли від цього, вони дають такі іменні.
Єдиною жінкою в команді стала Ілона Дерело. Військовослужбовиця брала участь у бойових діях з 2016 по 2018. Розповідає, за прикладом чоловіка почала займатися спортом. Це допомогло їй вийти з депресії. Вже вдруге Ілона бере участь у національних змаганнях «Ігри нескорених».
Я конкретно не змагаюся, я просто для себе. Якби ходжу в спортзал для задоволення. І змагалася я у велоспорті, армреслінг і гребля. У мене три перших місця і одне друге. Велоспорт, армреслінг та гребля на 4 хвилини перше місце і на хвилину друге місце.
За 4 тижні спеціальна комісія відбере 35 учасників, які увійдуть до збірної України. В лютому 2025-го вони вирушать на Ігри нескорених до Канади. Ігри нескорених у Ванкувері-Вістлері стануть першими в історії зимовими гібридними іграми. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Веслувальниця з Млинова Олена Циганкова здобула дві золоті нагороди на Кубку світу. Про медальні звитяги однієї з найкращих спортсменок Рівненщини повідомила Федерація каное України. На світовій першості з веслувального марафону наша землячка перемогла на дистанціях 3400 та 15400 метрів. 25-річна Олена Циганкова є однією з найтитулованіших веслувальниць України. Неодноразово ставала переможницею національних та міжнародних змагань. Рівненський «Верес» зберіг місце в УПЛ на наступний сезон. У вирішальному матчі червоно-чорні на рідному «Авангарді» перемогли Кам'янець-Подільський «Епіцентр» з рахунком 3-1. Як розгорталися події у цьому поєдинку, дивіться у наступному сюжеті.
На стадіоні «Авангард» у Рівному визначився останній 16-й учасник УПЛ на наступний сезон. Місцевий «Верес» приймав четверту команду першої ліги «Епіцентр» з Кам'янець-Подільського. Після нічиєї у першому матчі між цими командами фаворити протистояння з Рівного швидко відкрили рахунок. Яго виконав навіс з правого флангу, а Гайдучик скористався неузгодженістю захисників «Епіцентру» і точно пробив повз голкіпера. У компенсований до першого тайму час рівняни забили ще два голи. Спочатку Шарай знову покарав суперників за грубу помилку У захисті, а потім Гайдучик впевнено розібрався з оборонцем Епіцентра і точно пробив у дальній кут. Ще до перерви інтрига щодо переможця була майже знята.
Не дуже вдало якби вийшли, команда почала тиснути, пропустили швидкий м'яч, потім вирівняли гру, почали мати хорошу перевагу. Ну, на жаль, помилка таке в футболі трапляється, да, в додатковий час. І от десь, можливо, це ключовий такий момент.
У другому таймі Верес змарнував низку хороших моментів, аби зробити рахунок ще більш розгромним. Натомість наприкінці зустрічі гості забили гол престижу. Сергій Стень замкнув простріл з правого флангу. Пропущений м'яч не сильно засмутив місцевих уболівальників, яких лише за офіційними даними зібралися близько 4 тисяч. І рівненський «Авангард» цього сезону став найбільш відвідуваною ареною України.
Хочу подякувати дуже вболівальникам. Це насправді їхня також перемога, тому що без них ми би не здобули ті важливі очки в домашніх іграх. В виїзних іграх ми відчували підтримку.
Наставник Вереса Олег Шандрук після гри зазначив, що хотів би продовжити працювати з командою. У літнє міжсезоння у Вересі очікуються кадрові зміни, оскільки в деяких гравців завершуються контракти та орендні угоди.
Плани в мене тільки про Верес. Я думаю, що керівництво вийде публічно і скаже, можливо, ближче до чемпіонату, можливо, якась пауза буде тут. Я не можу зараз вам сказати, але в мене є діючий контракт на сьогодні.
Зараз у команди з Рівного очікується відпустка, а разом вересівці знову зберуться на перший тренувальний збір наприкінці червня, щоб розпочати підготовку вже до старту нового сезону. Микола Брижицький, випуск новин.
Рівненська тенісистка Катаріна Завадська стала переможницею турніру в італійській Брешії. У фіналі змагань українка здолала 38-річну американку Варвару Лепченко 6-3 та 6-2. Це була перша зустріч тенісисток. Усі попередні матчі на цьому турнірі Катаріна виграла в трьох сетах. Три з цих перемог були вольовими. Зазначимо, що Завадська минулого сезону також виграла ці змагання, однак у поточному році для рівнянки це перший здобутий титул. Рівнянка Анастасія Алембіта виборола золото на чемпіонаті України з легкої атлетики серед юнаків та дівчат. Вихованка місцевої СДЮШОР стала найкращою у бігу на 100 метрів з бар'єрами, подолавши дистанцію з рекордним для себе часом – 14,72 секунди. У змаганнях взяли участь більш ніж 500 атлетів з різних куточків країни. Здобутий результат дозволив Анастасії вперше виконати норматив кандидата у майстри спорту України. Такою була ключова інформація цього дня. Команда «Сфери» бажає вам продуктивного тижня і продовжує інформувати про головне з життя регіону. Залишайтеся з нами. На все добре.